Добрий день, ми з України. Друзі, я обожнюю різні пазли, головоломки та тести. Та, на жаль, україномовних каналів на цю тему дуже і дуже мало. І я намагатимусь це виправити. Підписуйся та став вподобайку, якщо підтримуєш цю ідею. Ну а це друга частина тесту на знання прапорів. Усього у нас 15 запитань, час на кожне 10 секунд. Правила дуже прості. Якщо вгадуєш, то загинаєш палець. Якщо не вгадуєш, не загинаєш. Можна також змагатися з друзями чи рідними. Розпочнімо.
Пізнавальна хвилинка. Прапори Латвії та Австрії дуже схожі, червоні з білою смугою посередині. Щоправда, прапор Австрії вирізняється більш яскравим червоним кольором і більш широкою білою смужкою. Досить цікавий випадок був під час візиту канцлера Австрії до Македонії. Приймаюча сторона помилково зустріла його латвійським прапором. Друзі, я дуже вдячний вам за перегляд. Цього разу тест був складніший, тому обов'язково діліться своїми результатами в коментарі, мені це буде дуже цікаво. Ну а також ви можете подивитись інші відео на цю тему. Зустрінемось!